Ось такий еліксир краси, молодості, класних здорових нігтів, волосся і суглобів. Буквально за копійки. Так що записуйте рецепт і вперед готувати, і не дякуйте. Цибуля, морква і м'ясо 200-220 градусів, хвилин 15-20. Все гарненько підпеклося, буде дуже насичений класний смак. Можна, звичайно, закидувати і просто сирі кості, тоді зовсім по-іншому смак. Але щоб, власне, розбавляти оцей смак цих колагенових бульйончиків, можна отак експериментувати. Залили водичкою, доводимо до кипіння і варимо на невеличкому вогні близько 2 годин. Зі спецій: лавровий листок, дві гвоздички, суміш перців, духмяний перець, чорний перець, гірчиця і коріандр. Все зернами. Добавляю трохи часничку. Тепер нам то все треба перецідити, перелити в іншу кастрюлю. Тепер ще так через таке ситко знову процідити, щоб тут вже нічого не попало такого некрасивого. Я тут цілу конструкцію майструю. Коротше, отак. Сюди трошки зелені і ще буквально хвилинку хай прокипить. Прокипіло з 2 хвилинки, на більше не треба. Все виключаємо і даємо настоятися.